Да, головою
Це все. На одне питання можна.
Та ні, он одну замерзли. У нас усі почаси було.
Ну що, починаємо?
Так.
Шановні депутати, прошу зареєструватися в системі електронного поіменного голосування.
Без Вайбера.
Так, зареєстровано п'ятнадцять депутатів.
Не всі зареєстрували. Не всі зареєстрували.
Всіх п'ятнадцять, кворум наявний. Шановні депутати, розпочинаємо спільне засідання постійних комісій селищної ради. У спільному засіданні беруть участь чотири постійні комісії селищної ради, які є повноважними, а саме з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку, з питань освіти, культури, молодіжної політики та спорту, з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, охорони навколишнього природнього середовища, будівництва, транспорту, зв'язку та житлово-комунального господарства, з питань регламенту депутатської етики, місцевого самоврядування, законності і правопорядку. Шановні депутати, порядок денний вам роздано. Чи будуть у депутатів зміни або доповнення до запропонованого порядку денного? Немає. Прошу проголосувати за порядок денний спільного засідання постійних комісій селищної ради. За п'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду порядку денного. У нас сьогодні одне питання. Про звернення депутатів Чорнобаївської селищної ради Черкаської області до Президента України. Доповідає селищний голова Сергій Васильович Шевченко.
Шановні депутати, ви бачите, яка ситуація сьогодні склалася у світі щодо підтримки України у своїй справедливій боротьбі з російською агресією. Пропонується вам розглянути звернення депутатів Чорнобаївської селищної ради Черкаської області до Президента України. Українське суспільство за роки супротиву жорстокій російській агресії продемонструвало свою силу і здатність до згуртованості і солідарності, до опору ворогу, до усвідомлення цінності неповторності своєї мови, культури та історії. В Україні відбувається остаточна ідентифікація української нації, формується зрілість та стійкість демократичних ситуацій.
Інституцій. І за все це українці платять велику ціну. Десятки тисяч кращих синів і дочок українського народу віддають своє життя за державний суверенітет, територіальну цілісність і право вибору України. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку партнерів усіх рівнів. Проте останні події в світовій політиці по пошуку шляхів виходу з нескінченної жорстокої війни засвідчили всю масштабність підступності ворога до поведенню гібридної війни, дискредитації керівництва держави, української армії, створення умов для провокацій і дестабілізації налагодженої міжнародної співпраці. Свою справжню незалежність Україна відстоює на фронтах, а не під час торгів з агресором чи посередниками. Наше право обирати та бути обраними нам гарантують не міжнародні партнери, а наші герої сил оборони. Український народ неодноразово доводив свою суб'єктивність, коли через інструмент майданів та протестів руйнував усі найхитріші плани зовнішніх ворогів. Наша міць в праві до консолідації. Ми за досягнення миру, але цей мир має бути справедливим, довготривалим, комплексним. Україна має бути за столом переговорів і на рівні брати участь в обговоренні свого вільного майбутнього. Ми, депутати Чорнобаївської селищної ради, звертаючись до Верховного Головнокомандуючого України, Президента України Володимира Зеленського, підтримкою безкомпромісної позиції в частині захисту інтересів українського народу під час складних та тривалих переговорів щодо можливого завершення бойових дій. Україна давно зробила свій вибір щодо демократичного шляху розвитку та євроінтеграції. Саме в Україні знаходиться географічний центр Європи та сформована найпотужніша армія Європи. Позиції нічого про Україну без України. Майбутнє України в демократичній Європі, майбутнє Європи в потужній незалежній Україні. Шановні депутати, в кого які є заперечення, добавки?
Вноситься пропозиція схвалити даний проект рішення та внести на розгляд сесії селищної ради. Прошу голосувати за дану пропозицію.
Секунду, я перепрошую.
Там да, за п'ятнадцять.
Ні, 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 то, будь ласка, ще раз проголосуйте.
Ще раз голосуємо. Техніка просто не за. За шістнадцять, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Питання винесені на засідання комісії. Вирішено.